Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні запропоную вам чудовий варіант м'ясної підливи з овочами. Виходить дуже смачно, соковито, підходить до будь-якого гарниру. Нарізаємо цибулю та одну моркву. Моркву я нарізаю ось таким чином. Далі фарш. Тут шістсот п'ятдесят грамів, в мене фарш зі свинини. Можна використовувати будь-який інший фарш. Обсмажуємо цибулю разом з морквою п'ять-сім хвилин. Далі додаємо в наш фарш. Ось так його добре потрібно перемішати. Хвилинки три обсмажуємо і розбиваємо ось грудочки, щоб він у нас вийшов однорідний. Нарізали один помідор та болгарський перець. У мене заморожений, приблизно одна велика перчина така йде. дві-три столові ложки томатної пасти або томатного соусу. У мене в даному разі томатний соус. Перемішали. Та потрібно додати сіль, перець, спеції за смаком. У мене копчена паприка, трішки коріандру, сіль та чорний перчик. Ось так перемішаємо та вливаємо приблизно двісті мілілітрів води. Накриваємо кришкою та тушкуємо хвилин двадцять. Після того, як пройшло двадцять хвилин, я ще додаю зелену цибулю та буквально три зубчика часнику для смаку. Перемішуємо, тушкуємо ще хвилин десять, спробуємо на смак, якщо чогось не вистачає, потрібно додати. І все готово. Ось така краса в нас вийшла, пахне неймовірно. Сьогодні я подаю її зі спагетті. Це порція чоловіка, він оцінив, сказав, що дуже смачно. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, готуйте з любов'ю та мирного неба вам над головою.